Була така фраза про те, що ми не можемо задовольняти усі свої потреби з одною людиною, тобто коли є один партнер. І так, я знаю про це, але є, ну, там, дуже різні потреби. Ну, тобто, якщо я хочу, там, типу, не знаю, щоб мене дуже багато слухали, в принципі, я можу, не знаю, піти до психотерапевта. Мені подобається мій психотерапевт, це чоловік, і мені дуже подобається, наприклад. Він може мене послухати професійно, так, як мені надо. Я ще можу сказати, як мене слухати, як на мене дивитися, <laughs> і що я хочу чути. <laughs> Ну, наприклад, там з бойфрендом або екс-бойфрендом я не можу так. Але я намагаюся навчити. А є деякі потреби, які не закриваються. Ну і тоді, знаєш, мені дуже цікаво, якщо люди можуть про це спілкуватися, то, може, не так уж і швидко буде з'являтися третя людина. Вірю, що якщо спілкуватися один з одним чесно про те, чого не вистачає, то можна щось сформувати підходяще, але є дуже велика проблема – це відстань, яка пов'язана з війною.
Ага.
Мені здається, людина, яка на війні, їй не до спілкування про потреби.